Вечірній дзвін. Вечірній дзвін. Вечірній дзвін на карася. Хлопці, 4 дня кормив. Час появився. Ходив вчора вночі в 12, пів дванадцятої на судака. Дали струю сумасшедшую. Судак там пару раз виходив, но не брав. Ну нічого. Потім сложу. Хлопці, Real Fish. Висипаємо прикормку. Багато не сипемо, бо сьогодні в обід висипав пачку. Трошки додаємо креветок. Ну, спочатку води. Водички. Ще додаємо Real Fish. Так. І мішаємо. Мало, ще побільше. Хлопці, опарики. Опарики сипемо, хлопці. Насипаємо трохи опариків. Так. Тепер красненькі, хлопці. Мішаємо. Красненьких насипаємо. З землею. Дивіться, які. Кинемо більше. Отак. Туди. Хлопці, замішуємо. Замішуємо. Хорошенечко. Креветочку засипаємо. І альтрактант. Хлопці, креветочка. Ох, капець. Знаєте, ото як креветки ці, це капець запах. Просто капець. Зараз ще візьму. Хлопці, ще в мене таке варення і такий дитячий чай. Чайка сюди. Дитячого. Побільше. Коробочку все викидуємо. Поки ми сложимо. Дивіться, і варення. Відкриваємо, яке джем малиновий, хлопці. Обов'язково сладенького. Хлопці, дивіться. Солоденьке. Та всю банку. Всю банку. Висипаємо, вся банка. Ну, замочимо, потім прокинемо. Джеміка. Правильно? Це тут зложимо. Дивіться, закачуємо рукава і перемішуємо.
Хорошо все перемішуємо, хлопці. Замішуємо прикормочку. О, це капець. Чудо прикормка. Така красні. Опариші, хлопці. Це дивіться. Це в мене така рука. Це в мене така прикормка вийшла. Хлопці, всю не кидаємо. Ми на вечірній, на ночний кльов. Всю не кидаємо. Кидаємо потихеньку. Дивіться, це я днем кормив. Це ще осталось. Там, походу, цього корму. Но риба буде вибирати. Опа. Риба буде вибирати, який їй їсти. Це такий з черв'яками. Дивіться. Опа. Так, і помиємо руку, хай лежить. Колишки вже поставив. Хлопці. Колишки поставив, дивіться. Це я із сайпода цього. Дивіться, садки, удочки, сумки. О, забув оцю штуку ще налить, хлопці. Ну, я думаю, з варенням, коли робиш, воно вже що ложи, що не ложи, то вже без разницы. Взяв теплу одежду, буду сидіти вночі, фонаря взяв. От. Все. Спінінги, удочки. Так, і удочка. Опа. Надо буде розтягнути. Хлопці, мені заказав малий черепаху. Зараз піду швидко, поки воно прикормлене. Время 7 часов вечора. Взяв світлячки. Дивіться, хлопці, тут сидить крячка на яйцях. Ми її не трогаємо. Хай спокійно. Дивіться, мусора вже нема. Мусор поубирали. Крячку пройшли. Не сидить, дивіться. Вот воно. Ось. Дивіться. Це крячечка. Тик, тик, тик. На яєчках. Бачите? Мамка. Так, а там черепахи. У нас дуже багато черепах. Малий заказав. Чисто погратись. Потім випустив. Не, ну, сонце коли сідає, вони вже уходять. Вони от люблять сидіти, коли сонце. Ну нічого. Як каже, завтра підемо. Не розстроїмося. Нема їх тут. Я взяв підсаку. Хотів зачерпнути черепаху. Ох, їбать, подивіться, що стоїть, хлопці. Оце номер, блін. Я такого ще не бачив. Це капець. Це капець. Лини. Ну-ка так, досочка. Опа, опа. Бачили? Хороші такі. Два линя таких по пів кіло. Продивитесь, увеличите. Ну, конечно, це, конечно, я в шокі. І в березі. Хе. Хороші, хороші.
Оце така рибалка. Прийшовся, подивився. Ну, щас красного надінем. Ну, щас білого надінем. Ну, щас батона намішай. Ні, ну це капець. Ви бачили там? Ні, я просто що навів там, увеличуйте, робіть скріншоти, два чорних линка. Хо-хо-хо. Не карася, не окуня, а линка. Це дуже добре. Ну, головне їх зловити. Я знав, що тут є. Тут от хлопці з бази ставили спінінги. Ми дивимося, щоб сітки, головне, не став. Подсаку візьмемо. Подсака хай буде. Так, хлопці, починаємо монтаж удочок. І ловить. І ловить. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Хлопці, взявши, короче, шоколад. Малий кіндери не їсть, ще шоколадом прокормив. Грузки, поплавки, льоски. Я на дома це не делаю. Ізолента. Я прийшов, швидко зробив за 15 минут. Закинув, поки воно кормиться. Поки прикармлюється, я собі заробив. У мене нема коли, хлопці. У мене дитина, блін. В неї треба гуляти. Кстати, тут стоїть цей замочок. Можна і на замочок поставити. Поставимо на замочок. Зробимо петелечку. І на замочок ізолентою промотаємо. Щоб було надіжно. Черепахи, таке сонце заходить, ховаються. Зато я рибу побачив, хлопці. Нарешті я побачив рибу. Це щось такий замок не застягує. З якої сторони? Ні-ні-ні. А де це він тут? О, есть. Замочок і цей. Поняли? Ну я промотаю ізоленту. Так, розкриваємо удочки. Льосочка. О, поплавочок. Ізолента. Все є. Хлопці, тут не роблю велику, длинну, бо тут ветки. Помните, я одірвався. Роблю коротенькі. Отак.
Оп. Це я взяв для грузків. Поплавочок. Вже одну удочку закидую на красного. Вообще тут класно карась брав на батон. Ну, батон батоном. Дивіться, поплавок є. Грузок треба здоровий. Такий ж аж кабана вішать. Ось до мене кабан. Є такий кабан. І плоскогубці. Цепляємо льоску не длинну, бо тут кущі, я той раз кончик поламав і оторвав. Робимо один крючок, нам два не треба. Воно, якщо клює, все, зажимаємо плоскогубцями, в'яжемо крючок і закидаємо швидко, швидко закидаємо. Вечірній кльов. Глибина невеличка тут отак. Ізоленту. От мотаємо зараз. Отакого. Все як в дитинстві, хлопці, все як в дитинстві. Як в дитинстві нас так вчили, батьки, діди. Зразу вспоминаєш і діда, і батька. Поминки будуть. Треба їх поминуть буде, хлопці. Так що підписуйтесь на канал. Будемо дивитися. Треба так поставити, щоб ви мене бачили. Вон цю палку. Хлопці. Трошки вберемо цю сидіння. Будемо одягати крючка. Ще осталось крючок. Крючок одінемо. Роблю леску невеличку, щоб не цепляти ці дерева. Там уже мої поплавки, чужі вже з того года. В'яжемо крючка. Фонарики набрав, дивіться. Отакі о фонарики. Ізолента є карман. Зараз там проізолюємо, бо воно злетить. Сумка з крючками, хлопці. Які хоч крючки, які хоч снасті. Ще коробка грузків. Любих крючків мільйон, які хочеш. Ми беремо якого крючка великий, малий, фірма, карабіни, що хочеш тут в цьому кульку. Фідергами резинові. Це нам сюди. Це великі, це маленькі, це карабіни. Тут якийсь крючок висів, зараз ми його поцепимо.
Ми зараз його і поцепимо. Хлопці, візьмемо сірники. Чи зажигалку, чи нож. Сірники. Поцепимо. Дивись, крючок такий гарненький. Я думаю, красного, да? Красненького на вечір. На вечірній кльов красного червячка. Ще треба підпалити. А він гарячий. Все. Положимо в карман, прив'яжемо крючок і красного. Хлопці, підписуйтесь, будемо ловити. Хлопці, закинув три удочки. Закормився, прикормився, підкормився. На вечірній кльов вдівся. Фонарики взяв. Дивимося поплавки. Так. Блін. На камері не видно поплавки. Ну, вони такі маленькі. Малесенькі такі. Справа, зліва, посередині. Будемо чекати вечірній кльов. Ще перед Паскою прохладно. Надо щось. Такі, що бачив таких линків, це капець. По пів кіла. Ну, він должен брати уже. Він голодний, просто що треба ждати. Буде одна покльовка і буде риба. Будемо чекати їх до нас. Удочки можуть повпливати. Як візьме, так візьме, да? Подсака на місці. Подсака на місці, сонце заходить. Завтра сонячний день, будемо чекати. Карасик бере осторожно, такий вид, треба дуже тихо сидіти. Так ждать, висижувати його, вичекати. Може, підійде. Він же їсти хоче після зими, голодний. Будемо чекати його. Тільки спіймаємо, зразу вам покажемо.
Хлопці, 12 ночі, просидів 5 часов, з 7 до 12, вже комендантська година. Іди додому. І покльовка, хлопці, дивіться. Тільки що на опарика потягнула удочку, і я витягнув рибу. Одненьку, хлопці. Дивіться, ми вам зараз світ включимо. У мене тут фонарі. Екофлау я не брав, прожектор не брав. Дивіться, хлопці, намочив хліб ще, буду уходити. Коротше, хлопці, отут багато плаває цих карасиків маленьких. Поплавок он стоїть, я так на них свічу. Вже пів дванадцятої, я вже збираюсь. 5 часов просидів на цьому болоті, хлопці. В тому году ловився карась. Ну ще рано. Ще у нас половина тільки квітня. І зловив вам рибу. Ви ж кажете, де риба? Хлопці, ось до моя риба. Хлопці, я рибак ще той, хлопці. Я буду ходити, я вам обіцяю. День карась. Ой, удочка, день фідер. Удочка, яка в мене, бачите, фантом.
Обіцяв і зробив.
Я обіцяв вам і зробив. Хлопці, підписуйтесь на канал. Вам всього дякую. Щасливо вам на зв'язку.